Доброго дня, ми знаходимося в Мемелі ресорт, і я запросив лікаря-косметолога Наталю Ширкун на інтерв'ю. Хочу запитати у вас декілька питань. І перше буде таке: як ви вирішили стати лікарем, що вас надихнуло і чому саме ця професія? Доброго дня. Спочатку я працювала в пологому будинку в інтенсивній терапії новонароджених, працювала там три роки. Але робота дуже тяжка, і морально і фізично. І я вирішила піти в іншу сферу косметологія, тому що мені завжди було це цікаво. Починала я з салону краси, де працювала звичайним косметологом, робила всі процедури. Потім частний кабінет відкрила, і в частному кабінеті вже почала ін'єктувати. І мені завжди хотілося ще більше розвиватися. Чому ви вирішили відкрити свою клініку свою і як довго до цього йшли? Скільки це зайняло часу? Про клініку я мріяла завжди. Мені хотілося мати колектив. Мені хотілося, щоб все це було офіційно, ліцензіовано, щоб ми проводили не тільки косметологічні процедури естетичні, а більш медичні. І я працювала в частному кабінеті, в різних кабінетах, в різних місцях десь вісім років, і поступово готувалась до відкриття клініки. І два роки тому я відкрила свою клініку НС клінік Кременчуці». А які взагалі ви починали робити процедури? З чого починала і куди вже дійшли і далі? Починала я ну в салоні краси, я починала з звичайних. Процедур це чистки, пілінги, але мені завжди хотілося більше це ініктувати. Потім я постійно їздила, навчалася на конгресах, на семінарах ін'єкційні методики, які дають класні результати. Але я з часом зрозуміла, що цього замало. Що потрібно ще допомога, це апаратні методики. І також продовжувала їздити навчатися, бачила дуже круті апарати, і мені це було цікаво. Я мріяла про свій хоча б один апарат, який буде в мене ще в частному кабінеті. Кого апарата чи технології ви почали і чому саме з неї? Почала саме мій перший апарат був це мікроголковий РФ ліфтинг. Тому що це на той час була дуже така актуальна методика. Всі конгреси, всі семінари розказували про цю методику, що вона дійсно працює, що вона легка в роботі і дає потужні результати. Шов час. Далі з'явилися вже два наших апарати: це Clearlight IPL, а також Microsoft Plus. А Чому саме обрали Смаз і IPL технологію Між чим ще обирали, і по яким критеріям взагалі ви обираєте апарат собі в клініку? А... варев ліфтинга вже ж класний апарат, але цього теж було замало, тому що а, є дуже багато проблем. Дерматологічних, таких як пігментація, судинні проблеми, є проблеми, такі як жирові пакети, деформаційний тип старіння. І, на жаль, мікроголковий РФ не зміг повністю закрити всі наші потреби, які, які актуальні на наш час. І тому я почула про IPL-методику і смаз ліфтинг. І так, як ми відкрили клініку, ми повинні працювати комплексно. А щоб закрити всі наші потреби, мені потрібні були саме ці апарати IPL і смасліфтинг. IPL класно працює на пігментацію, судинні проблеми, на акне, постакне, фотоепіляція, а Lifting зменшує об'єми, компактизує овал обличчя. І, в принципі, це як стимуляція ультразвукова. я дуже ретельно обираю всі препарати, апарати, з чим ми працюємо в клініці. У кожному конгресі на всіх таких заходах я бачу компанію, ще тоді була ДюСО. Зараз App І вони мають дуже широкий вибір апаратів, які мають. Класну комбінацію ціни та якості, і я а вже ж тестую всі апарати на собі. Після того як я бачу класний результат, тоді я тільки обираю ці апарати. А компанія «Ап космотоледже саме такими апаратами і займається. Ще на вашому чоловікі надіємо технології. Ще так що не тільки на вас на і Також коли е, працюєш не тільки ін'єкціями, апаратами, ще косметолог, лікар е, має дуже хороший дохід на цих апаратах. Це теж важливо, тому що ми а вже ж любимо свою роботу, але ми не фонд допомоги. А ми працюємо, вкладаємо весь свій час, свої знання. І всі свої зусилля. Тому це повинно оцінюватись також. Це таке дуже актуальне питання. Всі ми дивимося вашим сторіс і ви маржуєте, займаєтесь спортом. Взагалі, що надихає вставати кожен ранок, іти в цю холодну воду? Що вам це дає взагалі? І як ви почали це робити в своєму житті? Чому? Біохакінг це дуже зараз актуальна тема, і це насправді дуже важливо, тому що. Все це, всі ці методики, якими ми працюємо: апаратні, ін'єкційні, всі ці космецевтики, так це працює, а вже ж це круто. Але якщо не працювати з собою всередині, не займатись своїм способом життя, то, на жаль, це буде короткочасний ефект, тому потрібно обов'язково слідкувати за своїм способом життя. Це а вже ж і сон режим, і це спорт, це харчування, це голодування, аутофагія. Ще дуже багато чого я можу розказувати, але що мене надихає, це, по-перше, мій стан, самопочуття, як я себе відчуваю щодня. У мене немає якоїсь апатії, депресії, в мене дуже багато енергії, в мене завжди гарний настрій, ну, не без того бувають іноді. Моменти, але я люблю це життя і я хочу прожити своє життя якісно, тому це все, що ми робимо щодня: харчування, наш режим, наш сон, наші всі фізичні вправи, це впливає саме на те, що я перерахувала. Дякую, почну може брати з вас приклад потихеньку. Це дуже важливо на сам перед так. А, скажіть, будь ласка, що ви можете побажати молодим косметологам, лікарям, може, студентам, які навчаються і хочуть освоїти цю професію. А, що треба робити, куди йти, куди встукатися, які двері взагалі? Ну що ви можете чим надихнути і дати таку свою пораду? Угу. А, хочу сказати саме головне це мати бажання, бажання розвиватись, рости, досягати чогось, тому що. І не боятись, тому що страх це дуже сильна штука, яка може зупинити на старті. Розкажіть, будь ласка, які цілі, плани взагалі на майбутнє, чого хочете досягти, і яка така суперцільна все життя? От сама ваша така глобальна. Ну, якщо хочете про це говорити, звісно? Ну прям розказувати я все не буду. А вже ж у мене дуже багато цілей. Я хочу ще більше розвиватися і рости. І що стосується саме апаратів в нашій клініці, я дуже, дуже цього хотіла, щоб у нас був широкий спектр послуг. На даний момент у нас три апарати: мікроголковий IPL і смас ліфтинг, які закривають майже весь, всі потреби наших пацієнтів, але ми на цьому не зупиняємось. Ми ще хочемо йти далі, і є ще декілька апаратів, які нас цікавлять. І Ще все буде попереду. Вважаєш, ж НЕС Клінік хотіли би мати всі апарати, які є на ринку естетичної косметології та медицини, але вони всі дуже дороговартісні. І ми обираємо більш такі варіанти, які дійсно працюють, і без них ну, ніяк в нашій роботі. Дякую. Я вам бажаю, щоб ви могли купити будь-які апарати і прям всі, які ви хочете. Дякую, це було б дуже круто. you mm -hmm.